Це один із днів нашої навчальної практики для студентів першого курсу. Вже вкотре для наших студентів цікаві майстер-класи проводить торгівельна мережа «Сільпо», за що їм дуже вдячні. Технолог розповіла, які види хлібів вони виготовляють. Ну а далі студенти направились в пекарню. Перш ніж доторкнутися до процесу, студенти помили гарно руки, а також обробили їх відповідним розчином. Ну а далі технолог розповіла про підготовку сировини. Тут ми бачимо, як замішується тісто і розвивається клейковина. А далі саме найцікавіше – поділ тіста на шматки, а також його формування. З легкістю дана машина поділила на рівномірні шматочки, а далі ми приступили до формування хліба. Кожен із студентів долучився до цього цікавого процесу. Ну а після того хлібні заготовки відправилися на остаточне вистоювання, а також випікання. Хочемо подякувати менеджеру з персоналу Фастівець Євгенії, а також всім організаторам за цікавий майстер-клас. В наступних відео ви побачите технологію виробництва пива, а також сиру. До зустрічі в наступних відео.